Мій віртуальний дід. Так називається оповідання Світлани Горбань, відомої черкаської письменниці. Цей твір присвячений дитячим спогадам, які, як часто так буває, залишаються в пам'яті протягом всього життя.
Мій віртуальний дід. Есей. У мене ніколи не було діда, жодного, ні з якого боку. А завжди заклопотаний батько-лікар, що надавав медичну допомогу не тільки військовій частині, а й усім бідацьким білоруським селам навколо, взагалі був непутящим вихователем маленьких дівчаток, хоча й по-своєму любив нас із сестрою. Отже, розумного, спостережливого, вимогливого та виваженого чоловічого спілкування я була позбавлена. Його мені не вистачало все дитинство. Діда не було. Може, колись він і існував, бо збереглися ж дві пожовклі зі стертими кутиками паперу світлини. Німий доказ, що дід все ж таки колись жив на цій землі, але дуже-дуже давно. Тому що мене тоді ще на світі не було, а він же пішов засвіти. На першій світлині два молодих кремезних чоловіки в однакових сільських святкових костюмах, в начищених чоботях стоять пліч-опліч. Зроблено світлину під час Першої світової війни в австрійському полоні, де дід працював у господарстві заможного селянина. Впевнено, з гідністю дивляться хлопці в об'єктив. А я вагаюся, який з них саме мій дід. За рисами обличчя розібрати майже неможливо, такі схожі в настрої, вставлені до життя, у відчутті навколишнього світу. Хто цей другий? Чи такий же наймит, полонений, чи австрійський господар, що разом працював з наймитами, разом за один стіл сідав, по неділях бір разом з ними пив. Добра була людина, хоч і чужа. З полону дід повернувся живий та здоровий, інший світ побачив. На другій світлині, моїй улюбленій, дід наче король, хоч на табуретці сидить, ані на троні. З гордовитим поглядом життя не зламало. А поруч також поважно, але з прихованою шаною в очах стоїть бабуся, ніжно торкаючись правою рукою плеча чоловіка, її хазяїна. Вона тільки так і говорила, згадуючи діда, «мій хазяїн».
Обидва в сільському чепурному одязі, в тому, що шився один раз і на все життя, одягався лише на свята. Немодний, простий, але добротний, з вовняної тканини, яку потім переліцьовують, і вона знов має чудовий новий вигляд, бо ростуть діти, і всі гроші йдуть лише на них, не до себе. В оповідках матусі й бабусі дід поставав людиною незвичайною, відчайдушною, доброю, символом всього найкращого, що тільки прикрашає мужчину. Все моє життя він був для мене взірцем справжнього чоловіка. Він і Тарас Шевченко. І обидва, як близнюки, на одне обличчя. В дитинстві зовнішності Шевченка я не знала, бо в старому Кобзарі портрета поета не помістили, а іншої книжки про нього в сахалінській діаспорці не було. По вечорах збиралася невеличка компанія колишніх селян, а тепер робітників нафтового промислу. Співали пісень, пошепки обговорювали політику, читали вірші. Саме з цієї книжки я вперше почула слово Кобзаря. Мова звучала незвично. Я зростала в російськомовному оточенні та розуміла не тільки кожне слово, а й відчувала мелодику вірша. Те невимовне, таємниче, двері, до яких я ще не мала ключа. Слухаючи вірші поета, уявляла його самісінько таким, як дві крапельки водички, копія мій дідусь, і доля в чомусь схожа. Отже, віртуально я бачу все так. В хаті жарко натоплено. За казьонним столом, недбало прикритим старою газетою, під паперовим портретом Леніна сидить колишній перекати поле, а тепер уповноважений Миколка. Як гарно скрипить на ньому новенька портупея. Я чую цей звук майже крізь століття. При вході висить новенька чорна шкірянка, Миколчина таємна гордість. Коли він іде селом з гордо піднятою головою, всі його нутрощі співають. Ну що, дівки, гордували мною, а бачите, на що повернуло. Миколка поважна, без поспіху перекладає перед собою папірці, наче карти тасує перед грою в дурака. Іноді незадоволено оглядає з десяток селян, що стоять трохи осторонь, переминаються з ноги на ногу і чекають, чекають. Пахне овчиною, тютюновим димом, застарілим чорнилом, невпевненістю. Нарешті Миколка змилостивився. З висоти свого положення спустився до цього куркульського кодла, мілко-буржуазних елементів. Ну що, громадо, вирішили? Де ваші заяви до колгоспу? Я довго чекати не буду. Це вам не старе время. Знаєте, що вам за зрив колективізації буде? Зловісно перейшов при кінці на шепіт. Мовчать заможні господарі, очі поопускали.
Приблизно розуміють, що буде. Відіграється на них Миколка. Односельцям спуску не дасть. Він тепер влада. Це колись то він прибігав до них зранку, на опохмілку просив позичити, а тепер він сила, непорушна сила, дика та невблаганна. І тут хтось промовив тихо, але чутно, рятівне, наче заклинання. Іван Черниш подасть заяву до колгоспу, то й ми підпишемося. По закону діло це добровільно, Черниш так говорить. Я бачу, як за моїм дідом, велетнем, таким, як на деяких пам'ятниках зображують Шевченка, спина згору не менше, радісно шикується все село. Шикуються, шикуються, а спина все росте. Дехто полегшено зітхає і весело виглядає за спини. Зась вам не дістанеться. Черниш людина розумна, нам не рівня. Як він, так і ми. В Австрії селяни і без колгоспів непогано живуть, розумно господарюють, лунає голос мого діда. Ти, Черниш, ці контрреволюційні промови облиш. Нам ще розібратися треба, у якому полоні ти стільки років перебував і чим там займався. Дуже погано на несвідомих односельців впливаєш. Ваше село – кістка в горлі трудового пролетаріату. Скрізь колективізація, тільки ви страйкуєте. Дострайкуєтесь. Це вам обіцяю я, Микола Бідуля. Він переможно оглянув посірілих від страху селян. Нема такого закону, щоб силоміць у колгосп тягнути, уперто говорить дід. Миколка червоніє від люті, обличчя набуває бурякового відтінку, очі миттєво шаленіють. Порятунку не буде. Підписуйтесь, так йдіть по хатах, мені вже час відпочити. Багатозначно дістав з кобури наган, показує. Селяни з цікавістю та побожним страхом розглядають цю нову Миколчину іграшку, наче ніколи не бачили. За саботаж, за зрив колективізації, знаєте, що по закону? Розстріл. Останнє слово вимовляє навмисно спокійно, так, наче розстріл для нього справа звичайна та звична, як чарчину до рота перекинути. Але селяни не лякаються. Широка спина діда надійно заховала їх від Миколчиного гніву. Може, на день, може, на два, може, на тиждень. Все село заховалося. Колись мене ці люди дуже дратували. Мені здавалося, що саме вони винні були у тих поневіряннях, що зазнали мій дід, бабуся, їхні діти, а значить і моя матуся. Але тепер я розумію їх і пробачаю. Чи маю я право звинувачувати їх в тому, що вони боялися і дуже хотіли жити, і дуже не хотіли вступати до колгоспу, і не знали, як собі зарадити.
Якась чиста душа попередила діда, і він, не чекаючи арешту, зник із села. Вихованому в інших моральних чеснотах, йому не спадала на думку, яка смертельна небезпека нависла над дружиною і дітьми. Божевільний Миколчин шал прийняла на себе моя бабуся, оточена малими дітьми. Наступного ж ранку оскаженілий гавкіт собаки. Не стукаючи, вправним ударом Миколка вибив хвіртку, і та повисла на одній петлі, наче інвалідка. Пролунав крижаний постріл. Султанко, єдиний захисник родини, заскавчав від смертельного болю, але все одно продовжував повзти в бік ворогів, залишаючи на снігу червоний слід. Забахкали у двері. «Відчиняй, суче отрод'є, бо хату спалимо разом з вами». У світлицю валилися, як господарі, з несприхованою цікавістю оглядали небідне селянське начиння. «Де хазяїн?» До міста поїхав, у справах. Коли буде? Не знаю, напевне. Може, завтра. Ну, завтра то й завтра. Передай, що він від нас нікуди не сховається. А вас, гадів куркульських, я всіх самолічно перестріляю, так і скажи. Вийшли, гримаючи по ганку залізними підковами на чоботах. Під собакою розлилася велика червона пляма. Пес мовчки, без скиглення, дивився на закутих у чорну шкіру людей, важко дихаючи, востаннє набираючи до легенів чисте повітря. Цей страшний постріл вбив не тільки нашого собаку, він завдав непоправної шкоди моїй бабусі. Все своє довге життя вона боялася будь-якої влади, забороняла моєму свідомому батькові критикувати радянську дійсність. Навіть про голодомор, що уніс на той світ пів села, казала так, що в мене склалося враження, ніби це відбулося за царату, аж ніяк ні в наші щасливі радянські роки. Дід повернувся вночі. Збирайся, жінко. Я завербувався на далекий схід. Це єдиний для нас порятунок. Ой, лишенько, в такі далекі краї нас доля занесе. Заспокойся, Марино, дітей не лякай. Лишенько буде, коли нас постріляють, як нашого султанка, ще й малих за компанію. Ось тоді буде лишенько. А зараз все, слава Богу. Поїдемо, як пани, пайок даватимуть, якось улаштуємося. Гірше, ніж тут, не буде. Давай хочеш, бери найнеобхідніше, найголовніше теплий одяг. Заклякла тільки на хвильку, а потому схопила велику теплу хустину, розстелила посеред хати на підлозі, почала складати речі. До кімнати безшумно та непомітно зайшов кум Гнат. Підвода зачекає за селом, хочіше, щоб на потяг не запізнитися. Ішли вночі рідним селом. Хіба думали, що все подальше життя проживуть на чужині. Я чую їхні кроки, чую, як заскрипіли колеса підводи, бачу, як мовчки бабуся втирає сльози прощання, бачу, яке суворе і вольове обличчя мого діда. Село спить, навіть собаки лінуються брехати. Спить п'яний уповноважений бідуля. Я до цього часу не знаю, чи врятував свою родину мій дід, адже втрачено так багато. Того, що повернути, набути, згадати, відродити, не вистачить і століття. І це не зруйнована дідова хата, від якої лишився самий фундамент. Це не чудові вишиванки, що гаптувала моя бабуся ночами. А я не маю цього хисту, втрата більша. І цю порожнечу я відчуваю до цього часу. І вгамувати мій біль спроможне лише рідне слово. І це слово у поета.